В Ужгороді відбулося вісімнадцяте пленарне засідання сесії Закарпатської обласної ради. Зареєстровано сорок два обласних депутатів. Сесія правомочна.
Таким чином, присутньо на сесії сорок два депутати. Рухаємось далі.
Відтак розпочали обласну сесію з вручення новообраному депутату картку для голосування та депутатський нагрудний знак. Сьогодні під час вісімнадцятої сесії Закарпатської обласної ради депутатську присягу прийняв Йосип Шорі. Він замінив обрану від Закарпатської обласної організації політичної партії К М К С партії угорців України Єлизавету Біру, яка склала повноваження під час сесії дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я, Шорі Йосип Йосипович, приступаючи до виконання повноважень депутата Закарпатської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримувати Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободу і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки, неухильно захищати інтереси територіальних громад Закарпатської області.
Спільними відзнаками від обласної ради та обласної військової адміністрації під час сесії нагородили військових закарпатців, які зробили вагомий внесок у боротьбі з російською агресією. Зокрема, нагороджено почесною відзнакою нагрудним знаком «Честь і добленість Закарпаття» Сергія Лук'янчикова, полковника Національної гвардії України, та Томаша Лелекача, капітана та командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Також нагородили посмертно закарпатських військовослужбовців Віталія Бенчика та Артура Пашкуляка, які проявили героїзм та відданість Україні. Тривала обласна сесія майже дві години. В епіцентрі питання відчуження землі, майнові питання, а також зміни у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ході пленарного засідання обласної ради депутати звернулися до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо необхідності підвищення заробітної плати працівникам соціальної сфери. Про прийняті рішення коментує голова Закарпатської О В А Мирослав Білецький та голова обласної ради Роман Сарай.
Що стосується бюджету обласної ради, для нас пріоритет – це перемога. І всі кошти, майже дев'яносто відсотків коштів, які ми сьогодні розподілили, вони пішли так чи інакше пов'язані з військовими. двадцять чотири мільйони – це реабілітація, соціальні виплати. Майже двадцять шість мільйонів – це прямі потреби наших військових, які нам надсилають свої запити. Запитів дуже багато. На жаль, наш обласний бюджет обмежений. І потім допомога сім'ям загиблих, потім лікування дітей. Сьогодні ми розподілили дев'яносто два мільйони, з яких майже вісімдесят три мільйони пішли на військових. Ми знаємо, що перший цей законопроект, який був проголосований в Верховній Раді, президент не підписав, він пішов на доопрацювання. Зараз, скоріше за все, депутати Верховної Ради його доопрацювали, так, і він піде на підписання. І одне лише можу сказати, що ми будемо виконувати закон України і нічого більше.
Був затверджений звіт про виконання бюджету на, за дві тисячі двадцять четвертий рік та внесені зміни вже в бюджет за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, якщо коротко, то е, такі, такі підсумки, що за дві тисячі двадцять четвертий рік е, Закарпатська область е, разом із об-, з обласного бюджету та областей та бюджетів, е, територіальних громад, е, було перераховано, виділено коштів на, е, потреби, пов'язані з війною, один мільярд двісті мільйонів гривень. Е, Також ми сьогодні розподіляли вільні залишки за результатами дві тисячі двадцять четвертого року із ста дев'ятнадцяти мільйонів, е, які, е, були до перерозподілу, то вісімдесят мільйонів ми також, е, направили на, е, потреби, пов'язані з війною. Е, Були жваві дискусії з приводу призначення керівників наших спортивних закладів.
На сьогоднішнє засідання було запрошено дипломатів, керівників правоохоронних та контролюючих органів, структурних підрозділів О В А, представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.